Уже буквально через місяць ми будемо розпочинати посів озимого ячміню і озимої пшениці. Звісно, насіння потрібно захистити, так як такі хвороби, як сажка, тверда і летюча, не лікуються, їх можна попередити тільки на стадії висіву. Тому обробляти насіння перед посівом є обов'язково. Для наших клієнтів ми вже привезли протруйнички в невеликій тарі. Рекомендуємо з недорогого і якісного Бастіон. Це комплексний протруйник саме від хвороб. Має два компоненти, які працюють проти сажки, проти кореневих, прикореневих гнилей і так далі. Тому його можна застосовувати. Одна бутилка розрахована на тонну насіння, що орієнтовно буде відповідати 4-5 гектарів вашого посіву. Також піймали унікальну позицію Тріолан. Забрали останню партію в нашого постачальника, інше все розписано, тому треба замовляти, поки є в наявності. Це трьохкомпонентний протруйник. Тут також є інсектицидна складова, яка буде працювати проти комплексу ґрунтових шкідників, так як в нас посів відбувається в середині вересня, ґрунтові шкідники дуже активні, тому дуже важливо попрацювати і інсектицидним протруйничком. А для того, щоб насіннячко набагато краще сходило, рекомендуємо додати стимулятор росту для насіння Stimac Seeds. Тобто розбавляємо один до одного, обробляємо насіннячко, висіваємо і насолоджуємося результатом.